Пройшов ретрит. Завтра ми вже роз'їжджаємося. Сьогодні ми ще доспілкуємося, довідпочиваємо, допроживаємо ретрит. Ну і саме основне вже пройдено. Люди всі раді. Я така рада за них, що все вийшло. Не знімаю довгий підсумок, тому що я дуже втомилася в праці. Я віддала багато сьогодні людям. Я пропускала через себе високочастотну енергію, тому так тіло хоче спати, хоче відпочинку. От, але енергія в мене є, радість така прям наповнює мене, але стан от тіла якийсь слабуватий. Всі 6 днів все-таки це сильно працювати. Якщо захочете хтось поділитися, хто був на ретриті, кому зрезонувало, хтось отримав інсайти хороші, щось для себе нове, поділіться, будь ласка, якщо захочете по серцю. Ось дівчатка наші після ретриту медитують і фотографуються. Як у нас виходить? Перші 2-3 дні у нас немає сонечка. У нас така пасмурна погода, і завжди так. Кожного ретриту майже так само. Ну, вже з останніх крайніх 4 ретрити це так от відбувалося. І на третій день, на третій, четвертий день. А, да, це був четвертий день, це коло якраз. І після кола відразу вийшло сонечко, і сьогодні зранку ми вже проснулися, то вже сонце відразу світило в вікна. То це означає, що люди очистилися, люди світлі, наповнені радістю, любов'ю, і сонце для нас світить. Якщо згущаються хмари, то це не те, що хтось там закриває їх, там якісь розпилення. Це те, що люди знаходяться в негативі, знаходяться в засудженні, вони не знають самі, що вони хочуть, заплуталися, живуть не по совісті, не по честі і не по душі. Оце означає, що вони перестають світити, тому і сонця немає, бо сонце хоче нашої енергії, тоді очищається простір і відбувається енергообмін.
От, я вас всіх люблю, обіймаю, благословляю. Я дуже хочу, в цій душі хочу, щоб весь світ став щасливий і всі люди стали щасливими. Я вчора отримала дуже великий кайф просто в бані. Це був банний тріп. Я говорила з Богом, спілкувалася з усіма душами, розуміла, що ми так домовилися, що все це, те, що зараз відбувається, так потрібно, це така гра, що в нас є різні виміри, ми одночасно в різних вимірах. І проявлений вимір — це якраз той, де така найтяжка гра, але найцікавіша. Це такий вже level, тут не всіх пускають сюди проходити. Тут певні є такі як договора, що вже людина, тобто душа вже набула певного досвіду, вона сюди йде за якимось іншим досвідом і домовляється, і приходить. Її сюди впускають. Але це такий самий складний досвід душі. От, і я благословляла в першу чергу своїх маму, тата, брата, свого чоловіка, свого сина. Вчора я всіх благословляла, щоб вони були дуже щасливі, здорові, щасливі, наповнені. Мені чомусь захотілося благословляти дуже чоловіків, бо я знала, що от в тому стані я знала, що кожна жінка може благословити своїх чоловіків і всіх чоловіків цього світу. І я помолилася так якось душою за всіх жінок, щоб вони розблокувалися і зрозуміли, що їх справа не працювати заради грошей, а радіти життю, наповнювати цей світ своїм світлом любові, сердечної радості, щастям, світити як сонечки своїм діткам, своїм чоловікам. І чоловіки сильні, і вони коло такої жінки, сонечка, справляться. Вони зможуть. Головне, щоб жінка справилася.